Пані та панове, дорогі друзі, мешканці міста Кривий Ріг.
Wirkliche demokratischen Rechtsstaat selbstbestimmt zu leben.
Сьогодні, 24 серпня, мені випала велика честь привітати вас із національним святом України, Днем Незалежності, та передати вам найкращі побажання у цей важкий для вас час.
Heute kämpft die Ukraine bereits im zweiten Jahr gegen den von Russland aufgezwungenen völkerrechtswidrigen Angriff um ihr Überleben als freiheitliche und demokratische Nation.
1991 року українці проголосили довгоочікувану незалежність своєї країни, щоб жити у демократичній правовій державі, як рівноправні члени спільноти націй.
Mit großer Bestürzung müssen wir auch hier in Duisburg immer wieder wahrnehmen, mit welcher entsetzlichen Brutalität und auf welche menschenverachtende Weise Russland gegen die ukrainische Zivilbevölkerung
Сьогодні Україна вже другий рік бореться проти віроломного нападу на країну Росією з порушенням міжнародного права та за своє виживання як незалежної та демократичної держави.
Auch Sie, unsere Freunde in Kryvyi Rih, sind davon nicht verschont.
Тут, у Дуйсбурзі, ми змушені з постійною тривогою спостерігати жахливу жорстокість та нелюдяність, з якою Росія діє проти українського мирного населення.
Meine größte Bewunderung und Hochachtung gilt daher allen Bürgerinnen und Bürgern in Kryvyi Rih und der gesamten Ukraine.
І ви, наші друзі у Кривому Розі, також не залишилися осторонь.
Mit welchem Mut und welcher Entschlossenheit stellen Sie alles brutalen und Angriffskrieg entgegen und lassen sich den gleich.
Саме тому я відчуваю глибоку повагу та захоплення жителями всієї України, і, зокрема, міста Кривий Ріг, з якою мужністю, згуртованістю та рішучістю ви протистоїте цій жорстокій агресії і водночас не дозволяєте собі падати духом.
In dieser für Sie alle so schweren Zeit wollen wir in Duisburg besonders eng an Ihrer Seite stehen.
У цей важкий для вас час ми в Дуйсбурзі подумки постійно з вами і бажаємо вам, вашим сім'ям, близьким і друзям багато сил для боротьби за збереження суверенітету та територіальної цілісності України.
Möge dieser Tag Ihnen, Ihrer Familie und Ihren Freunden alle Kraft und Hoffnung geben, die Zuversicht und die territoriale Unversehrtheit der Ukraine zu verteidigen und zu bewahren, um in hoffentlich bald friedlichen Zeiten unsere Solidaritätspartnerschaft ausbauen und intensivieren.
Ми дуже сподіваємося, що незабаром настане мирний час, який дасть нам можливість розширювати та поглиблювати наші партнерські зв'язки.